До Марії топ-топ-топ, щоб її побачити, бо Марія матір Бога є, їй людство шану віддає.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
В єдності з дітьми всього світу, заохочені обіцянкою святого Отця Піо, якщо мільйон дітей помолиться на Розарії, світ зміниться. Просимо Небесну Матусю, Пресвяту Діву Марію, про заступництво свого Сина. В першій таємниці славній благаємо Воскреслого Господа про дар миру в наших серцях, в наших сім'ях, в нашій країні та в усьому світі. Особливо молімося за дітей та дорослих, постраждалих внаслідок війни, щоб воскреслий Господь зцілив усі їхні рани та травми, а померлих прийняв у своє царство. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як най буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Дівчатка, Свята Марія.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Маріє, Царице миру, молись за нас. Маріє, Царице миру, Маріє, Царице миру. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.